Вітаємо на нашому каналі. Купили годинник, все розпакували, сіли налаштовувати, встановили сім-карту і розумієте, що мережа відсутня? Не поспішайте робити поспішні висновки на рахунок девайсу, тому що подібне буває нерідко і тільки з того, що були не ознайомлені з інструкцією, яка комплектується з годинником. Давайте розглянемо, з чим проблема може бути пов'язана і як її вирішити. Сім-карта пошкоджена, сім-карта неактивна, сім-карта має встановлений пін-код. Встановлення сім-карти проводилося у включений годинник. При встановленні були допущені неакуратні дії, що призвели до пошкодження слота сім-карти або його контактів. Акуратно вийміть сім-карту з годинника, якщо вона встановлена. Тепер по порядку. Вимкніть годинник, якщо він увімкнений. Зніміть пін-код сім-карти, якщо він є. Він може бути встановлений вами чи оператором. Наприклад, оператор lifecell на момент виходу відео на всі свої сім-карти встановлює пін-код. Зняти його можна в налаштуваннях смартфона, попередньо встановивши в нього сім-карту. Активуйте сім-карту. Для цього достатньо зробити короткий виклик комусь, можна навіть на номер оператора. Достатньо буде до 10 секунд активного дзвінка. Акуратно встановіть сім-карту в годинник відповідно до інструкції. Варіації бувають різні в залежності від моделі. Проте найпоширеніші випадки – це установка з механізмом фіксації у внутрішньому слоті пристрою або ж через лоток для сім-карти, який вже разом з сім-картою встановлюється в годинник. Увімкніть годинник. Мережі все одно нема. Спробуйте зробити все те ж саме з іншою сім-картою, тільки у вигляді тесту. Це не триватиме більше 5 хвилин. При цьому ця дія, напевно, дасть розуміння того, в чому ж проблема у сім-карті або самому девайсі. І якщо ж обидві сім-карти не працюють у годиннику, рекомендуємо звернутися до підтримки магазину за контактами, які ви знайдете в гарантійному талоні або видатковій накладній. Магазин JETIX має технічну підтримку як віддалену, так і сервісну. Вам допоможуть у будь-якому випадку вирішити питання, можете в цьому не сумніватися. Мережа з'явилася, раді були допомогти і приємного використання. Бувайте!